Друзі, вітаю! Сьогодні ми з вами поспілкуємось на таку цікаву тему, як відповідальність за невиконання судового рішення. На практиці досить часто виникають такі запитання, як зі сторони стягувача за судовим рішенням, так і зі сторони боржника за судовим рішенням. Тому в цьому відео я вам спробую трошки розповісти про цю тему, і в кінцевому випадку ви будете для себе розуміти, яка буде відповідальність, чи буде реальна кримінальна відповідальність, або чи будуть якісь інші правові наслідки. Так, давайте почнемо зі статті 382 Кримінального кодексу України. Відповідно до цієї статті, будемо говорити за частину першу, умисне невиконання вироку, рішення, ухвали, постанови суду, що набрало законної сили, або перешкоджання їх виконанню, карається штрафом від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавленням волі на строк до 3 років. От є така стаття в Україні. Давайте спробуємо розібратися, чи притягують за цією статтею дійсно до кримінальної відповідальності. На минулому тижні до мене звернувся клієнт із запитанням відносно того, що стягувач за судовим рішенням відкрив відносно нього кримінальне провадження у зв'язку з тим, що він не може виконати рішення суду про стягнення заборгованості. Звичайно, людина панікує, переживає, думає, чи буде вона притягнута до кримінальної відповідальності, чи не буде. На це запитання спробую відповісти через призму судової практики. Насамперед, проаналізувавши велику кількість судових рішень, я не знайшов жодного судового рішення, мається на увазі вироку, яким би було притягнуто до кримінальної відповідальності особу у зв'язку з невиконанням судового рішення про стягнення з неї заборгованості. І основною причиною, на моє переконання, є те, що більшість кримінальних проваджень вони не доходять до суду, оскільки на стадії досудового розслідування не встановлюється вина осіб. Зокрема, ключовим словом в статті 382 Кримінального кодексу України є саме умисне невиконання рішення суду або перешкоджання. Тобто тут проблема в тому, щоб довести факт умислу. Проаналізувавши судові рішення, я знайшов декілька вироків, відповідно до яких деяких осіб притягнули до кримінальної відповідальності за невиконання рішення суду. Одне з таких рішень – це невиконання ухвали про забезпечення позову. Відповідно до ухвали про забезпечення позову, особу було зобов'язано утримуватись від певних дій із земельної ділянки. Особа цих дій не виконувала і її притягнули до кримінальної відповідальності. Це перша інстанція, апеляції не бачив. І також одне судове рішення – це невиконання судового рішення про звільнення земельної ділянки. Тобто було судове рішення, відповідно до якої відповідача було зобов'язано протягом 3 місяців звільнити земельну ділянку, яка, очевидно, була в незаконному його користуванні. Особа таке судове рішення не виконала і її притягнули до кримінальної відповідальності, стягнувши штраф у розмірі 8500 гривень. Тобто, як бачимо, за загальним правилом, за цією статтею досить важко притягнути до кримінальної відповідальності. Якщо ми, наприклад, візьмемо класичне судове рішення про стягнення заборгованості, то досить мало ймовірно, що у зв'язку з неможливістю виконання такого судового рішення особу буде притягнено до кримінальної відповідальності. Але є інші негативні наслідки, які настають в межах виконавчого провадження. Звичайно, це не є співмірним із кримінальною відповідальністю, але все ж таки треба розуміти, насамперед, в межах виконавчого провадження може бути заборонений виїзд за кордон, накладаються арешти на рахунки, на майно і вживаються інші заходи. Звичайно, це призводить до певних незручностей, але як такою відповідальністю, вказані дії вважати не можна. На цьому сьогодні все. Сподіваюся, інформація вам була корисною. Якщо є будь-які додаткові запитання з приводу цієї теми, то буду рад відповісти. До скорих зустрічей!